Що ж потрібно для нашого народу, для України, щоб перемогти? Біблія говорить про те, що перемогу дає Господь. Для того, щоб Бог був з нами, з нашим народом, необхідне покаяння. Всьому народу потрібне свідоме розуміння, що Бог над усім і вище всього, вище всіх правителів, вище всього воїнства. Молитися потрібно Богу і славити Бога, тому що вся слава лише Йому. Молитися за нашу країну, за військових, за владу, щоб Бог давав мудрості у прийнятті всіх рішень, каятися і виправлятися перед Богом, просити пробачення, тому що вся перемога, вона йде від Бога. Вона не йде від кількості зброї, вона не йде від фізичної сили, вона не йде від фінансів. Мир і перемогу може дати лише Бог. Лише Бог може змінити хід подій у будь-який момент. Нам потрібен Бог, нам потрібне покаяння, нам потрібна молитва. Напишіть нам, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай береже вас Бог.